Для Альмерії не так важливо, яке місце команда займе за підсумками сезону, адже в будь-якому разі колектив вирушить до Сегунди. У майбутньому турі господарі поля прийматимуть Барселону, яка веде боротьбу з Жироною за друге місце в турнірній таблиці. У цьому відео буде проаналізовано три матчі, серед яких представлена одиночна ставка на матч Альмерія – Барселона, а експрес буде з двох інших подій чемпіонату Іспанії. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Альмерія, Барселона, прогноз. Якщо говорити про майбутній матч, то ми б не стали одразу позбавляти господарів поля будь-яких шансів на очки. Альмерія не змогла здобути жодної перемоги за сезон вдома, але зазначимо, що в 11 з 17 матчів команда не дозволила своїм суперникам перемогти більше ніж на один м'яч. Десь не вистачає майстерності, десь удачі, але загалом господарі поля вдома є не найпростішим суперником для будь-якої команди. Нагадаємо, що червоні білі вдома змогли зіграти в нічию з такими командами, як Валенсія, Бетіс, Жирона, Атлетик, Атлетіко та Севілья. Список доволі вражаючий. Що ж стосується Барселони, то виїзні матчі синьо-гранатовим даються з великими труднощами. Лише тричі за 17 матчів Барса змогла виграти з різницею в 2 і більше голів. Без Гюндогана в центрі поля можуть виникнути проблеми у каталонського клубу, оскільки Ілкай в кожному матчі виконує дуже багато гострих передач. Отже, прогноз на матч – удари по воротах. Альмерія – тотал більше 9,5 за коефіцієнтом 1,7. А тепер переходимо до прогнозів на експрес чемпіонату Іспанії. Лас-Пальмас, Бетіс, прогноз. Лас-Пальмас програв останні 8 матчів поспіль, а взагалі команда набрала всього лише 2 очки з 30 можливих за останні 10 матчів. Складається враження, що команда вже дограє цей сезон і просто пливе за течією. До Лас-Пальмаса приїжджає мотивований Бетіс, якому принципово важливо зайняти шосте місце, адже є різниця між Лігою конференцій та Лігою Європи, насамперед фінансова складова. Чого може бути багато в цьому матчі, так це кутові удари. І Лас-Пальмас, і Бетіс подають досить багато кутових, при цьому дозволяють це часто робити своїм суперникам. Отже, прогноз на матч кутові, Бетіс, тотал більше 3,5 за коефіцієнтом 1,38. Реал Сосьєдад, Валенсія, прогноз.
У Реал Сосьєдада за 17 домашніх матчів всього лише 7 перемог. При цьому за попередні 9 ігор на рідних стінах господарі поля змогли здобути тільки 2 перемоги. Ще додамо, що у біло-блакитних не відновилися два центральні захисники, а без них команда вже не так впевнено діє при грі в обороні. Валенсія на виїзді тільки 5 разів за 17 матчів поступилася з різницею в 2 і більше голів. Гості прекрасно розуміють, що гра досить важлива і постараються викластися на максимум. Реал Сосьєдаду буде доволі важко, оскільки кажани можуть стати всією командою в обороні і спробуй потім її зламати. Валенсія буде багато гостро атакувати і без проблем проб'є даний тотал по кутових. Отже, прогноз на матч кутові. Валенсія, тотал більше 1,5 за коефіцієнтом 1,3. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить 1,79. Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.